Друзі, всім привітик! двадцяте грудня, готуюся до завтрашнього базарю. В нас неділя, ми досі ще торгуємо. Цього року в нас сезон а, продовжується навіть і взимку, якщо минулого року ми працювали всього до вересня місяця. Як і минулого року в зимовий період ми займаємося вирощуванням бройлерів і реалізацією. Цього року возимо і на базар, у нас там є вже свої клієнти. Ось я наготувала вісім курочок. Тут різного розміру курочки. Перший ряд у нас до чотирьох кілограмів і чотири, я думаю, що є такі курочки, потім зважу. Другий ряд у нас до трьох кілограмів, два з половиною, два вісімсот. Ну, це бажання клієнта. Про вирощування бройлера я розказувала, відео є минулорічне, як ми вирощуємо. Можу прикріпити, кому цікаво, можете подивитися.
Зроблю сьогодні невеличкий огляд нашого прилавку. Ми працюємо, на дворі дуже холодно, вітряно, морозець, під звуки генераторів, шумно, але працюємо. Огляд, що ми продаємо. Як завжди, у нас незмінними є це овочі, капустка наша квашена, огірочок квашений, маринований баклажан, пелюсточка і дуже улюблена нашими покупцями морква по-корейськи. Квашеності у нас по сімдесят гривень за кілограм. Наша пекіночка по тридцять гривень за кілограм, дуже гарно зараз на свята беруть. Домашні бройлери, курочка, пів курочки по сто п'ятдесят гривень за кілограм, м'ясо яєчка у нас сто сімдесят бульйонна, смалець, шкварочки по сто і по п'ятдесят, качечка по двісті гривень за кілограм і наша рибка по триста п'ятдесят.
Друзі, у нас вже кінець грудня, а ми ще працюємо на городі. Прибираємо сьогодні останню капусту пекінку, так як передають мороз мінус одинадцять на ніч, вже десь мінус шість, в мене аж рука замерзла, то вириваємо. До сьогоднішнього дня вона стояла, прикрита десь в один, в два шари агроволокна, з нею було все супер, все добре. Там було до мінус п'яти, десь колись якийсь один раз, то нічого страшного не було. Цю частину прибрали вчора, цю частину прибираємо вже сьогодні, складаємо в теплиці, на купку прикриємо і буде все з нею добре. До речі, висаджували ми її, цю капусту, всередині вересня місяця. Погода у нас на капусту була дуже гарною цього року. Дощі були, одна у нас під каплею була, як можете бачити, інша без каплі. Капуста була ідентична, що там, що там. До гори трошечки менші капустинки і є, де не позав'язувались, так як у нас вода самотьоком іде капля, не з скважини.
Холодно, друзі, капуста навіть під агроволокном сьогодні примерзла, але то не страшно, я не переживаю. Тут як пару листочків знімаєш, то вона всередині нормальна. Капуста пекінка таке переносить, допускає. Ми навіть одного дня торгували, в нас на прилавку примерзла, бо мороз з вітром був, то привезли додому те, що залишилося, вона одійшла і була нормальна. Тому ось так ще працюємо. Сезон ніяк не закінчимо. Вже скоро починати в лютому новий сезон, а ми ще до Нового року ніяк не закінчимо. Ось так, дуже погано видно. Одну частинку я почистила вчорашню, ту, що зносили, щоб була готова брати на продаж. Капуста у нас Манокко дуже порадувала. Ми вирощували перший раз, я дуже нею задоволена. Качани класні, дуже мало качанів до кілограма, в основному по кіло двісті, кіло триста, кіло сто, кілограм. Ну, дуже гарно, як можете бачити, капустка, але попадаються невеликі. Ну, отакі є виключення, унікуми й малесенькі, але в основному ось скільки листя на ній було відходів. Ну, це ми ще брали на ринок, тут також відходи, ми скормлюємо їх тваринам. А так капусту ось складаємо догори качанчиком, щоб вона не вимазувалася, так як коріння в грязюки. Якщо боком складати, то на неї всередину в листя попадає грязюка. Зараз прикриємо, пару шарів агроволокна в нас вистачає. І все. Будемо надіятися, що буде добре. Я оце тільки думаю, аби ще й миші сюди не залізли. А тут у нас а, ще цибуля і салат. Зараз підніму, не встигло вирости. Не встигло вирости у нас. Ну, цибулька там є, я дещо на базарі різала. А салат от не встиг вирости. Ну, якщо він не померзне, то на весну буде. Але агроволокно трошки примерше навіть і в теплиці. Темно вже.